Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про такий нічник з датчиком світла іменно, не руху, а світла. Мене він дуже сильно зацікавив. Як ви бачите, наша служба доставки, як завжди, в принципі, вони вміють доставляти товар акуратно, ніжно. Головне, що ціле. На коробці, в принципі, ніякої особливої інформації не зазначено. Єдине, що він може бути синій, оранж, білий і розовий. Єдине, що не змінюється, це просто пластик, який потім буде змінювати колір свічення. Розміри шістдесят п'ять. Ну, так як це квадрат, то всі сторони будуть шістдесят п'ять, і глибина його буде двадцять вісім міліметрів. Так ось він виглядає, цей датчик. Там було написано, що його потужність нуль цілих п'ять десятих вата. Ну, скажімо так, цього світла, як для нічника, більш ніж достатньо, щоб підсвітити якусь невелику територію. Але ночі, як очі будуть привикати до темноти, то цього світла буде прям за очі достатньо. Ще там в інформації було написано, що його споживання за рік, ну за рік це дванадцять годин вони взяли за розрахунок, тому що остальна кількість доби вона буде світла і він не буде горіти. Типу два і два кіловата в рік. Ну, якщо кинути на калькулятор, то воно так і є. Чесно кажучи, в мене телевізор більше споживає, коли він вимкнений. Щось в районі одного чи півтора вата. Так що це взагалі буде ні про що. Перевіримо головне відразу його потужність за допомогою ваттметра. Зараз ми його під'єднаємо. В мережі у нас двісті тридцять вольт. Це старі показники, вони нам ні на що не повпливають, нам головне потужність. І о чудо, він не світить, але споживає. І споживає він нуль цілих сім десятих вата потужності. нуль дев'ять, нуль вісім. Ну, візьмемо середню цифру нуль вісім. Так, вімкнемо його. Вимкнемо додаткове світло, бо воно нам перебиває. Ось так ось він світить. Світить, не світить. Датчик світла спрацьовує, трішки миготить, має мерцання на камеру. Ну, на очі цього, звісно ж, не видно. Що дивно, що в вімкненому стані він споживає менше, ніж у вимкненому стані.
Вимикаємо, він споживає нуль цілих сім десятих вата. Ну, нуль цілих вісім десятих беремо. Вмикаємо повністю його. Так як світло ми, можна сказати, йому перекрили повністю, ми його вімкнули нуль цілих п'ять десятих вата. Так, в принципі, вони і заявляли. Так що цьому можна повністю вірити. Саме цікаве тепер, як він буде працювати, коли на нього буде подаватися світло. Типу в нас сходить сонце. Оп. І він притушує. Сам датчик чудово працює, чесно кажучи. Ближче пучок світла, чим він притушується і вимикається повністю. На сонячне світло він буде точно так само спрацьовувати. Ось так ось він світить в темноті. Скажімо так, камера не передасть вам повного спектру свічення, але, в принципі, годно. Гаджет можу однозначно рекомендувати. Єдине, що розрахунок вони робили відносно ввімкненого світла нуль цілих п'ять десятих вата. Але так як він споживає ще й в вимкненому стані енергію, і навіть більше, так що, скажімо так, під час розрахунків вони допустилися великої помилки, і в рік він буде споживати не два і два кіловата, а буде споживати всіх чотири з половиною, а то й навіть п'ять кіловат. Але що таке п'ять кіловат енергії в рік? Це взагалі ні про що. Телевізор більше споживає, чесно кажучи. Я ще раз повторюся, але це дійсно так. Колись вам покажу, скільки споживає телевізор в вимкненому стані. Так що, кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.